На місячній доріжці зустрілись дві душі. Одна до Бога пішки, а інша в грішний світ. Одна душа солдата, загиблого в бою, а інша немовляти, народжена в раю. І так би розминулись, але душа бійця на іншу обернулась. Знайоме щось з лиця. Сказала:
Гей, малече, ану, хлопче, стій, а як ім'я, до речі, матусеньки твоїй?
Душа же немовляти була як чистий сніг.
Мене чекає мати, аби я вчасно встиг. Казав Господь, Галина, таке її ім'я, ось-ось народить сина, а син її то я. Мене на землю жити Господь благословив. Я маю народитись, а ти вже там пожив.
Так у бійця спитало майбутнє немовля. Воно ще й знань не мало, що то таке земля.
А той боєць Галина, повторював ім'я. Так це ж його дружина, чекала немовля.
Сплили перед очима щасливі ті роки, як він ще був хлопчина, й просив її руки, весілля і навчання, і пристрасті потіх. Він всі її бажання виконував, як міг. Усе було чудово, вагітність – добрий знак. І взяв він жінки слово, що родиться козак.
А потім сум в родині, в країну зло прийшло, Галини очі сині зробилися, мов скло. Не йди, вона просила, бо смерть гуляє там. Скількох вже покосила, та їй тебе не дам.
А він своїй дружині сказав приблизно так. Як? Друзів я покину? Який же я козак? Як гляну в очі сину, що з'явиться в цей рік, скажу, що в злу годину я під спідницю втік?
Поцілував Галину і рушив на війну. А потім постріл в спину і запах полину. Згадав боєць те стрімко і до немовля сказав:
Ти бережи Галинку, що краща буде з мам. Пробач мені, мій сину, вас з мамою підвів. Та буду я невпинно з тобою з перших днів дивитимуся з неба, як швидко ти ростеш. А все, що буде треба, в житті ти сам знайдеш. Обнімемось же, сину, тобі честь від життя, а я прикрию спину тобі із небуття.
На місячній доріжці невпинний душ потік. Одні до Бога пішки, хтось в протилежний бік.
Народжуються діти в воєнний час страшний, і щоб їх захистити, хтось винен йти у бій. Але допоки в серці жіночому любов, життя не перерветься, відроджуючись знов.